Створений на наступний день після повномасштабного вторгнення і працює донині. Штаб допомоги вимушеним переселенцям за 3 роки прийняв понад 200 тисяч ВПО. За даними реєстру управління праці та соціального захисту населення на території Хмельницької громади зареєстровано понад 33 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Але ж усі ми розуміємо, що статистика змінюється. З якими питаннями звертаються до штабу, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Алла Михальська, координаторка штабу допомоги ВПО, головна спеціалістка управління праці та соціального захисту населення. Пані Алло, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Алло, якщо ми говоримо за роки роботи штабу, це 3 роки, фактично багато чого змінилося, це і кількість внутрішньо переміщених осіб, це адреса розташування штабу, але певно, що от якраз от саме перші місяці роботи забути найважче. Що тоді на початку не давало змоги все ж таки панікувати, а от брати в руки і працювати?
Це правда, так. Ті часи забути, мабуть, неможливо нікому, хто був присутній тоді на той час в штабі. В штабі на другий день повномасштабного вторгнення розпорядження міського голови був створений штаб. І це була локація центру міста, кінотеатр Шевченка. Багато людей, які прибували до штабу, це було зручно. І ті люди, котрі прибували, їх була настільки велика кількість, що коли працівники, котрі з'явилися в штабі, а це були працівники комунальних установ, управлінь міської ради, так, це були волонтери, просто не мали не то, що можливості, да, не мали часу задуматися про те, що десь там якісь думки, якась паніка, да, тому що просто бачачи страх, розпач тих людей, які приїжджали, ми не мали права самим панікувати. Так? І я скажу, що ще і міський голова, да, він дуже підтримував нас, він прийшов до штабу, відповідно, зробив зібрання з тими, хто там працював, і сказав, що ви сильні, якщо ви тут, ви зможете, якщо ви тут. І не очікуючи якоїсь подяки, робіть просто серцем. То, що ви відчуваєте, то, що би ви зробили, будучи на тому місці, да, робіть. І це також були мотивуючі слова. Після цього, звісно, ми відчули таку, знаєте, командний дух, тому що вже ніби як ця мотивація не давала нам навіть можливості подумати про те, ми думали, ну як же ж я підведу, да, своє місто, по-перше. По-друге, кожна людина, мабуть, в той момент все ж таки поставила себе на місце тих людей, які приїжджають. Це страшно. Відповідно, ми мали не те, що підтримати. На той час ми були лікарями, тому що люди були і в розпачі, і ми викликали швидкі, ми були психологами, ми просто були як найрідніші люди на той момент для них. Уявити собі, що просто втратили все. Я вам скажу, я бачу в очах ту картину, коли просто вимушено переміщені особи, вони приїжджали геть в халаті і в тапочках. Тобто, от в чому вони встигли вийти, да? Деякі без документів, деякі, да, встигали забрати документи, але жодних речей. Була ситуація, і, можливо, багато хто її пам'ятає. Знаєте, тут навіть, мабуть, не вистачить програмного часу, да, ефірного часу для того, щоб розповісти всі ситуації, які відбувалися. Але була така історія, яка залишилася в очах багатьох. Це коли приїхала сім'я на своєму автомобілі, а там ну, просто він весь пробитий кульовими отвірами, так? Без скла взагалі. І люди от в чому були. Просто це жахи було бачити це все. Відповідно із розповідями, коли вони проходили ті блокпости російські, да, для того, щоб евакуюватися, коли вони їхали по декілька там сімей, да, в різних машинах, що от одну пропускають, а іншу могли розстріляти, і навіть не пояснюючи причину. Да? Якщо бачили чоловіків в машинах також, ну, то есть мами ховали своїх синів, ховали документи, особливо якщо хтось був військовий, це взагалі було страшно. Тобто документи вони не те, що ховали, вони їх нищили, тільки щоб не бачили, що це військові. І стан тих людей, він реально не давав нам права просто самим паникувати.
Пані Алло, а як на початку відпрацьовували цей механізм роботи, адже фактично з таким ми ще не стикалися?
Ви знаєте, от, я сама інколи отак от аналізуючи це все, Я не знаю, як ми це зробили. Я не можу цього пояснити. Це якийсь такий внутрішній дух, да, та сила, командна робота. Ми навіть не говорили один одному, що робити. Тобто, от ми дивилися по ситуації. Да? Відповідно, да, штаб він працював цілодобово на протязі 9 місяців. Люди приїжджали вдень і вночі. Ми розуміли, потрібно якось реєструвати, потрібно якось, ну, записувати, да, щоб розуміти, що діється, хто, звідки, з яких регіонів. Ми почали заводити бази, да, вносили, ну, документи людей, там, хоча б елементарно, да, щоб розуміти, звідки, що, як. Перевіряли, бо, ну, самі розумієте, це треба реально бачити, чи та людина є переселенцем. І, відповідно, ми це внесли в базу. Вночі автобуси, вдень автобуси, людей потрібно десь ну, поселяти. Евакуаційні поїзди, своїм транспортом також. В нас була організована гаряча лінія. Люди телефонували з інших міст, запитували, куди їхати. Ми говорили адресу, да, вони приїжджали, але що далі робити? Вони чекали відповіді від нас. Ну, на той момент ми просто самі, знову ж таки, да, ми бачимо, поток людей є. Якась частина людей з тваринами, да, хтось забирав тварин, маленькі діти, вагітні жінки. Ми просто, ну, в нас була така історія, що на другому поверсі кінотеатру Шевченка була бальна зала. Да? Ми туди просто поклали матраци, і люди, які були з тваринами, тому що дуже складно знайти притулок і прихисток для людей, яка з тварини. Ми їх залишали на другому поверсі. Потім в самій залі кінотеатру, да, де люди зазвичай колись дивилися фільми. Ми також настілали там речі, матраси, ковдри, люди були там. Ми почали пошук житла. Всі наші там комунальні установи, якісь ну, любі заклади. Я вам хочу сказати, що знову ж таки настільки командна робота була всіх громадян міста, да, представників бізнесу. Вони надавали свої ресторани, спортивні зали надавали просто свої приміщення, які були в їхній власності, а також садочки, школи. Це те, що тоді на той час не працювало і була можливість просто людям залишатися там. Відповідно, от, коли вночі йшов поток автобусів, так, Поїздів. Були такі ситуації, бо я безпосередньо займалася цим. Просто виходиш на вулицю, водій попередньо дзвонив, яка кількість людей. Ми попередньо виясняли, до прикладу, садочок чи школа, скільки є вільних місць. Причому хочу зазначити, що працівники цих освітніх закладів також дуже серйозно і відповідально поставилися. Вони навіть готували їжу для того, щоб накормити цих людей, які тільки-но прибудуть. Вони залишалися ночами, вони готували, ми телефонували, по базі дивилися, вже відмічали, яка кількість людей є заселена, яка ще вільна. І, відповідно, потім отак от я прямо, от, ну, в даному випадку, так як займалася всією цим напрямком, да, я просто виходила до автобуса, мені водій говорить цифру людей, і я просто зразу вже, спочатку виходили, але кінотеатр Шевченко був ну просто забитий, не було навіть як прийти до того автобуса. Відповідно, я вже з вулиці говорила, стільки-то людей, такий-то садочок, да, стільки-то людей, така-то школа, така адреса, і водії отак от возили. Ну, інших варіантів не було. Бізнес, так, вони долучилися, в кого були якісь там кав'ярні, якісь там бар-ресторани. Вони пекли піци, пиріжки, да, харчові якісь продукти нам приносили, просто все звозили, щоб годувати людей. Вони розуміли, що люди без нічого, голодні, да, босі. Ну, це таке, що передати словами, от я зараз говорю, да, і в мене мурашки по шкірі до сих пір. І ті, хто були в той момент там, ніколи не забудуть це. Ніколи. Пройшов час. Все змінилося, ніби як в нашому, ну, в нас вже стабільно якесь таке враження залишилось, що ніби це є, але ми вже кожен починає займатися своїми справами, да, своїм бізнесом, але в то, що тоді пройшли, в той момент ми не думали ні про що. Ми реально не знали, що буде завтра. І воно ж, ну, якось так от одним днем все діялося. Я вам скажу, що в цих от 9 місяців, просто в вересні ми вже перейшли не на цілодобовий, да, режим, а вже робочий день.
Цілодобовий?
Відповідно, ну, ми спали по 2 години в день.
Пані Алло, яка на той момент була географія тих, хто приїздив у Хмельницьку громаду?
Ну, на початку це Донецьк, Луганськ, Харків. Да? Ці області, вони стабільно приїхали і у великій кількості. Я вам скажу, що з тих 200 тисяч, бо ми от зазначали, да, відзначали, скільки людей, звісно, левова частка цих людей, вони транзитом, да, приїжджали через місто, вони зупинялися на декілька днів, мабуть, для того, щоб просто зрозуміти подальші дії. І прямували або далі на захід, да, або за кордон. Але То, що я зауважила зараз. Наше місто стало привабливим, мабуть, для внутрішньопереміщених осіб, тому що я зауважила, що деякі люди, які в нас були, а потім поїхали, вони повертаються і повертаються в наше місто. І вони розуміють, що тут для них саме комфортні умови життя. І умови не тільки у тому, що ми одні з небагатьох міст, да, які мають такий штаб підтримки від міської влади. Бо реально не в кожному місті це є. Бо це зараз залишилась допомога тільки з нашого міського бюджету. Якщо на початку були благодійні організації, гуманітарна допомога для переселенців, да, то зараз це все змістилося туди, на східні області, да, і вже що стосується нас, то це все на плечах, скажімо так, нашої міської влади. І це важко. Це важко, тому ми зусиллями своїми намагаємося залучати і, можливо, бізнес, да, хоча б в допомозі елементарними речами. Також друзі, знайомі. Не можу пояснити, звідки були сили. Ви знаєте, тому що на сьогодні, мені так здається, що я б, мабуть, цього вже не змогла зробити. Але, можливо, цей стресовий, ну не то, що стресовий, такий от цей стан адреналіну, я не знаю, пояснити неможливо. Навіть наші працівники, які були на той момент, це ну, керівники управлінь, вони залишалися на ніч на чергування. Да? Вчителі з деяких закладів освіти, просто вони вже сиділи на базах для того, щоб розуміти, де що є, обзванювали. Люди, самі громадяни міста, проходячи повз, та, вони заходили, запитали, що потрібно. Ми говоримо, проблема з житлом. Люди надавали свої квартири. Да. Можливо, якщо там або вільні, або вони там здавалися в оренду, або навіть ті кімнати, які були вільні, але вони разом з ними проживали, да, вони давали нам адреси, там дачі, села, все, що мали.
Пані Алло, штаб, який фактично запрацював на другий день після повномасштабного вторгнення, який мав такі пікові, можливо, місяці, наскільки дійсно оці події там на лінії розмежування прямо пропорційно впливали?
Так. Ви знаєте, так, да, ну, пікові, зрозуміло, що перші, да, місяці після повномасштабного цього вторгнення. Але я вам скажу, що так, коли на Херсонщині відбулося знищення нашої ГЕС, так, тоді Миколаївська і Херсонська області також у великій кількості почали прибувати. Я вам скажу, що і на сьогоднішній момент я зауважила, що від початку навіть року, але більше з травня місяця, поїхали люди, велика кількість людей з Сумської області, Херсон і Запорізька. От це зараз ця кількість людей з цих областей дуже збільшилась.
Евакуаційні потяги, тобто так, якщо зараз самі автобусом.
Самі навіть, самі автобуси, автотранспорт, так, і евакуаційні потяги це також. Звісно, ми, що стосується цього, теж тісно співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, вони зустрічають ці потяги. І далі вже люди, коли звертаються до нас, ми надаємо допомогу, яку ми можемо на той момент надати, і далі люди орієнтуються, де вони будуть проживати. Я вам скажу, що також ще багато людей, вони, до прикладу, контингент у нас такий, родини з дітьми, дуже велика частина, да? І пенсіонери також. Пенсіонери, вони десь в районі, десь там в якомусь селі, їм важко бути одним, так? Мами з дітьми, їм потрібна школа-садочок. Тому, відповідно, люди хочуть бути в місті. Це трошечки, да, це трошечки складно. Тому зараз останнім часом в більшості люди, внутрішньо переміщені особи, вони самостійно, попередньо, перед тим же, як їхати, вони або зв'язуються зі своїми родичами, котрі вже тут, зазвичай воно так, але або буває таке, що дійсно в оголошеннях шукають.
Які зараз ще запити отримуєте від ВПО, окрім того, що дійсно існує потреба житла?
Ну, житло – це болюча тема, так, запити. Ну, що стосується пошуку роботи, да? Ми, звісно, координуємо на центр зайнятості. Також, знову ж таки, громадяни, деякі представники бізнесу приходять до нас і говорять, що є там такі-то вакансії, або ми шукаємо таких-то людей, якщо у вас є можливість нам надати, залишають свої координати. Також психологічна підтримка, вона потрібна завжди. Ми координуємо Центр соціальних служб, да, підпорядковані установи соцзахисту. Є Частина таких людей, які взагалі не мають постійного місця проживання, тоді ну, ми вже тоді скоординовуємо цих людей на Центр соціальної підтримки та адаптації. Да? Можливо, і вони здійснюють також такий супровід у відновленні документів, бо дуже часто в таких випадках люди і не мають навіть паспорта. Ну, звісно, при втраті документів це міграційна служба, але знову ж таки це залежить від того, які документи. Якщо це пенсійне посвідчення, пенсійне, і відповідно так і надалі. Да? Якщо це довідка внутрішньопереміщених осіб, це соцзахист. Ну, ми намагаємося, да. Також співпрацюємо ще з благодійними організаціями, є такі, що на постійній основі нам допомагають, це Рокада. Що стосується юридичної допомоги, це право на захист. Це ті організації, з якими ми реально тісно співпрацюємо, тому що Рокада, психологи до нас приходять майже кожного тижня на штаб, вони також зустрічають деяких людей, з якими проводять бесіду і координують, можливо, щось потрібно проходити, да, якісь там, ну, заходи, ну, або лікування, ну, тобто вони займаються ними також. Я скажу, що на сьогоднішній момент, якщо порівняти, да, з початком війни і на сьогодні, то навіть от сьогодні постійних отримувачів допомоги, які надає штаб, 11 260. Ну, це не вчора було. На сьогодні, я впевнена, поки я тут, там вже більше людей. І порівняно з попередніми роками, ця цифра виросла на 3,5 тисячі. Здавалось би, да? Здавалось би, що війна продовжується, можливо, люди вже заспокоїлись і кількість має зменшуватися, хто потребує цієї допомоги, але навпаки. Навпаки, люди вже, які перебували в інших містах і повертаються до нас, вони розраховують на цю допомогу. І це потужна підтримка влади, те, що в нас от існує такий штаб. Реально ми підтримуємо навіть емоційно, психологічно, тому що ми залучаємо, да, внутрішньо переміщених осіб до якихось заходів, які проходять в місті. Навіть було таке, що там рік назад спільно з Рокадою ми організовували вареник-фест, да, там, де ліпили вареники, і вони з радістю, внутрішньо переміщені особи, да, з радістю приходили на ці заходи. Це потужна підтримка. Я вам скажу, що незважаючи на те, що це кошти, але це допомога, не така потужна допомога для людей, які, ну, втратили, в нас є багато таких, яким вже нема куди повертатися.
Тому да, це від влади і від громадян нашого місця ця інтеграція, яка проходить для того, щоб люди, внутрішньо переміщені особи, відчували себе комфортно в нашому місті, це така потужна робота всіх нас.
Пані Алло, ви казали, що зараз тенденція до того, що приїздять у Хмельницьку громаду, зокрема жителі Сумщини, Запоріжжя. А щодо кількості людей новоприбулих, які звертаються до штабу?
Ну, я вам так скажу. Від початку року, да, порівняно в місяць до 100 осіб. Ну, це ті люди, які не ті, що приїхали в місто, а ті, які звернулись до штабу. В місті цих людей більше. В нас на обліку, за даними реєстру соцзахисту, да, понад 30 тисяч осіб. До штабу, як ви зауважили, як я сказала, в нас на постійній основі отримують допомогу 11 260. Відповідно, це не всі люди, да, які проживають в місті, але молодь працездатного віку, вони намагаються не йти, знаєте, вони хочуть, або якщо вже в разі, от приходять, ми запитуємо, чому вас так довго не було, ви ж на початку звернулися, потім на якийсь період часу вас просто не було. Ми не хотіли, ми розуміємо, що потрібно іншим, але зараз стається така ситуація, що ми не витягаємо і нам потрібна ця допомога продуктова. Так.
Ну, якраз за підсумками 2024 року таких продуктових наборів для ВПО було видано понад 19 тисяч, має таку статистику.
Так.
Що входить у набір? Чи змінюється наповнення?
Так, наповнення періодично змінюється. Я вам скажу, що і вже від початку цього року 7,5 тисяч отримало. Що стосувалося прибуття людей в день, то вчора 20 людей новоприбулих, які звернулися. Так? В середньому це від 7 до 15 осіб, але от бувають виключення. Що входить у набір? Ну, це такі стратегічні, знаєте, продукти, як гречка, рис, олія, цукор. В цій видачі в нас є і тушкована свинина, і курячий паштет. Ну, от це от такий, знаєте, стратегічний запас, скажімо так. От. Відповідно, видача проходить для того, щоб уникнути черги і задля комфорту тих самих внутрішньо переміщених осіб. Ми розділили по віковим категоріям. Наразі з понеділка у нас відкрита категорія для 19-60. До цього часу категорія була родини з дітьми віком до 18 років, в кого є дітки. Це і багатодітні, ну і, звісно, новоприбулі. Вони приїжджають щодня і, відповідно, на них також це все розраховується. Надалі категорії будуть старшого віку, ті, хто приходять, ну, зауважується те, що їм складно, складно фінансово, і вони радіють кожній допомогі, кожному виду допомоги. Тому що це як-не-як, а економія якихось своїх ну, средств. Да.
Отримують набори на підставі, власне, документів і те, що ця особа зареєстрована.
Так. Особа має бути зареєстрована в нашій Хмельницькій територіальній громаді, тому що, ви знаєте, дуже багато звернень на гарячу лінію штабу про те, що дзвонять з інших міст, областей, ну, Кам'янець-Подільський, да, там, Летич, ну, багато, да, де не надається допомога, і люди хочуть її отримати і запитують, як можна отримати вас. Але для того, щоб отримати в нас, це треба тоді, ну, проживати в нашій громаді і, відповідно, отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, зареєстрованої тимчасово в нашій громаді. А так, для того, щоб отримати продуктовий набір, це довідка, яка підтверджує, що це ВПО, паспорт, код ідентифікаційний, звісно, якщо це багатодітна родина, посвідчення багатодітної родини і свідоцтво про народження дітей. Чому ми це перевіряємо? Інколи нас запитують, ну от ми вже є тут в реєстрі, ну вашому, да, навіщо мені знов це носити? Але питання в тому, що нас за цей час трошечки навчило. Нас трошечки обманюють, люди можуть бути за кордоном і без документів приносять їхні довідки. І, відповідно, ми маємо цей процес також контролювати, бо нехай отримає та людина, яка потребує, правильно? Ну, тому так. Ну і, звісно, якщо є інвалідність, ще посвідчення інваліда.
І, пані Алло, на завершення програми все ж таки, де можна отримати інформацію щодо видачі, зокрема, продуктових наборів, тому що знаю, що може бути це і предмет особистої гігієни, так?
Так, да.
Де черпати цю інформацію?
Ну, що стосується, я просто хочу уточнити, предмети особистої гігієни надаються виключно тільки новоприбулим, тому що в нас немає можливості видавати їх всім, хто є в нас на обліку. Але ми працюємо над тим, тому що в нас є багато, знову ж таки, як я говорила, друзів і знайомих. Відповідно, зараз ми також вже маємо на меті отримати хоча б ковдри, якісь подушки і якісь мінімальні запаси гігієни. Ми зв'язуємося зі своїми друзями, очікуємо, не знаємо. Але знову ж таки, це все для новоприбулих осіб, тому що ця категорія більш така потребуюча, да, цього. Інформацію, звісно, щодо видачі, для початку, можливо, нової, так, або продовження, або по категорійності, да, що на даному тижні буде така-то категорія. Це у нас є офіційний телеграм-канал, та, штабу, штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради. Цей канал легко знаходиться. Відповідно, є QR-коди і в соцзахисті, і в нас в штабі. Сайт управління соцзахисту, сайт міської ради, ну, знову ж таки, гаряча лінія наша, да, гаряча лінія військової обласної державної адміністрації, вони всі надають цю інформацію.
І якщо можна, давайте нагадаємо, тому що вже рік, як штаб знаходиться за новою адресою і графіки роботи.
Так. Ми змінили, да, адресу, відповідно, тому що, ну, люди вже хочуть ходити в кінотеатр. <laughs> І нова адреса штабу це вулиця Героїв Маріуполя, 33. Ну, це якщо так, щоб людям зрозуміти, це просто від філармонії спускаємось донизу. Графік роботи і видачі відрізняється. Графік роботи в нас, так як і у всіх, з понеділка по п'ятницю, але графіки видачі продуктових наборів і іншої гуманітарної допомоги – це з 9 по 16 годину з понеділка по четвер. Тому що п'ятниця нам необхідна для того, щоб ще її фасувати, приготувати на наступний тиждень.
Пані Алло, дуже дякуємо за вашу роботу, за ваш внесок і дуже дякуємо за те, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.